Наближають органи самоврядування, власне, до громад. Зараз не йдеться питання в даний час про укрупнення територіальних громад або зменшення територіальних громад. На всі обласні ради, на всі обласні адміністрації розіслані звернення від Кабінету міністрів, від Верховної Ради, від адміністрації президента щодо подачі своїх пропозицій, для формування, власне, концепції реформування, проведення адміністративно-територіальної реформи. Ви знаєте, єдина концепція, яка зараз є, це концепція, яка в свій час була представлена Романом Безсмертним, але яка не знайшла, так би мовити, свого логічного завершення. Було багато зауважень, було багато пропозицій, які не були враховані. І, відповідно, ця концепція десь, так і залишилася нереалізованою і мертвою, скажімо так. Отже, відповідно, сьогодні зібралися представники і обласної асоціації регіональних влад, і представники асоціації міст. І ми хотіли би, власне, і до вас звертатися, щоб ви подавали пропозиції щодо, напевно, дійсно майбутньої концепції. Адже